Доброго дня. Давно ми не співали на Майдані. <laughs> Зараз ми вам покажемо. Є, да? Це я тяну паузу, поки звукооператори працюють. Зараз ми покажемо дещо незвичні для вас номери, тому що це будуть не зовсім пісні, не зовсім... Це буде сучасна поезія, дуже актуальна, дуже тематична, але в супроводі оцих двох інструментів. Це називається кобза.
Поки шукають мою кобзу, я дивлюсь на цю ялинку і згадую старий анекдот, що червень місяць, Кличко виніс йолку, да? А кобзина, о, пішла, о, зараз будемо співати.
Цей вірш Сергія Татчина називається «З трофейних щоденників». Уявіть, що ми з вами знайшли старі закинуті шанці, а в них записи. Але хто автор цих записів і що це була за війна, ми не знаємо.
Було осені троє синів, двоє розумних, а третій жовтень. Вона просила мене за них, давала гроші, багряні й жовті. Казала, що їй загалом байдуже, хто їм закриє на зиму очі, шептала вірші, виймала душу і запевняла, що жити хоче.
А коли ми в розбрід виходили із рідних холонучих міст і прагнули єдиного на тиждень уникнути останнього бою, порожнечу під серцем я заповнював листуванням з тобою, польовими листочками, які затлівали і втрачали свій зміст. Із висланих дозорів лиш гірша третина верталась назад і римувала рапорти про давно вже вготований кожному спокій. А зволожене небо, наче вигнута до Бога сльоза, від нестримного щему готувалася зірватися з земного ока.
В битві під Самарградом вересень з листопадом були забиті в скроню, я їх один хороню. Рию у листі яму, згадую осінь маму і зачинаю пісню для неживих запізно.
Вкотре прибилась в місто осінь, в віршах шукати змісту досить. Скоро настане дольче віта, серце ж дурненьке, хоче літа.
Проливного не будет, так покапает.
Випуклі прожилки, мережеве павутиння, оскома слів. О, як же мені хотілося забрати це все у свій кволий спомин, в якому ти все ще нібито чекаєш на окрайцевій землі кілька хмарок від ними, що стечуть разом з ними на вечір в комен, ти в них сповиватимеш ті часи, коли місяць іще не був кривим, а в небесних садах достигали зірки, щоб упасти в жовтні. У майданах сніг, Бабин Яр дерев, голокост трави, у насуплений холод, в якого руки по лікоть жовті.
Жовтень родився кволим в осені мами суки, вештає голим полем, людям цілує руки, дивиться в бляклі очі ті, що поверху неба, наче дізнатись хоче, як я живу без тебе.
А за бездонне небо винна осінь мені від тебе сина. Буду гуляти з сином парком, в небі шукати синім хмарку. Полонені марили незбагненною вірою у якусь там красу та робились як діти, коли прокидався наш ротний Каїн. І тільки но туга здіймала до горла і ржаву косу, ми їх виводили у жовте безмежжя сільських окраїн. Наш романтик-радист поліг у лісосмузі, ну а ми відійшли до південного Стіксу відчайдушно шукати до сходу броду, де безболісне небо все ще дивиться у воду на власну вроду. Наші позивні відтепер і до віку. Курли, курли. Хилить негода долу, впасти лицем у поле і розчинитись в бозі, праведні сни в дорозі, землю лицем лежати, стати у сні вважатим і дихати у риллю. Лю вдих і видих блю. Дякую.
Дякую.
Ну, зараз ми хочемо вам розказати трагічну історію з нашого життя, як ми не стали телезірками. Тому що телерадіокомпанія національна оголосила на честь ювілею 200 років Шевченка конкурс «Нова Шевченкова пісенна Шевченкіана», тобто нові композиції на вірші Шевченка. Ну і ми теж взяли участь в цьому конкурсі, і нас повинні були показати по телевізору, тому що ми вийшли в фінал. Ми написали блюз на Шевченка, бо, на наш погляд, Шевченко дуже блюзовий поет. Є таке визначення блюза – це коли хорошій людині сумно. І от, власне, це така стрижнева ідея.
Це якраз про Шевченка. Ну і, ви знаєте, запис концерту призначили на 18 лютого. 18 лютого ми були от тут, от, а не там, от там приблизно.
От, на тій позиції там приблизно там вночі. Тому ми не стали телезірками, нас не записали по телевізору. Але зараз ми вам покажемо те, що не побачив телевізор, це буде «Думи блюз». Слова Тараса Григоровича Шевченка.
Фактично ексклюзив, тому що знов-таки телевізор цього не бачив. Думи мої, думи, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіє в полі, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, як та воля, що минула Дніпро, широке море, степі степ ревуть пороги і могили гори, там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою і татарами засівала поле. Засівала трупом поле, поки не остила, лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, та про неї добрим людям кобзарі співають.
Думи мої думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню з сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слова ласкаве, там знайдете щиру правду, ну а може й славу.
Не накличу собі долі, коли так немає, нехай злидні живуть 3 дні, і я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється, нехай думка, як ворон літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче.
Привітай же мененько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Привітай же мененько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякую. Це ексклюзив, бо ми вже розказали цю історію, як нас не показали по телевізору.
Ну а зараз, оскільки фестиваль патріотичної пісні, ми заспіваємо вам дуже патріотичну пісню. Є такий чудовий поет у Вінниці Сергій Татчин. Він написав вірш, який називався www.україна.моя. Ну, такий про віртуальну Україну, такий справжній. Бо ми з вами знаємо, що насправді країна – це не територія, яку обнесли парканом. Країна – це те, що у нас тут, країна – це те, що у нас тут, країна – це те, що навкруги нас, а територія і люди потім з'являються. І от ми написали на цей вірш пісню, і вона вийшла таким собі гімном віртуальної, гімном інформаційної країни, інформаційної України. Тому зараз для вас певною мірою ексклюзив якраз в жанрі патріотичного фестивалю. Моя батьківщина на споді суму, а я свої очі до неба звію, а в небі сузір'я пливуть на Суми, а хочуть на Вінницю, Київ, Львів.
Очі до неба звію. Суми, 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 суми.
Земля обертається правим боком, а лівого боку в землі нема.
Лівого боку нема.
І я споглядатиму їх аж доки римований розум зійде з ума. ВВВ Україна моя віртуально плекає синів, тільки я вже напевно не я, а один з програмованих снів. Медитую на синій екран, де моя ностальгія живе і ввижається run, baby, run. Україна моя. ВВВ. Моя країна думає про мене, зводить очі, скрикує у вісні, на мапах скронь здіймає ріки вени, як вени рік з-під льоду навесні. Вона дородна і зеленоока, а ще вона розпутна, як свята, і я для неї лагідна морока, невчасно знята рідними з хреста.
ВВВ Україна моя віртуально плекає синів, тільки я вже напевно не я, а один з програмованих снів. Медитую на синій екран, де моя ностальгія живе і ввижається run, baby, run. Україна моя. ВВВ. ВВВ, Україна моя, віртуально плекає синів, тільки я вже напевно не я, а один з програмованих снів.
Це гімн обов'язково.
Медитую на синій екран, де моя ностальгія живе і ввижається run, baby, run. Україна моя. ВВВ.
Дякуємо дуже. Хай живе фестиваль Рутенія, хай живе.
Дякую. Хай живе Майдан!